Дорогі мої друзі, давайте приготуємо смачний салат з свиного язика. Для нашого салату нам потрібно свиний язик, майонез, сіль, перець, яйця, цибуля та морква. Давайте почнемо. Язик промили та ставимо його варитися на півгодини. Язик вариться вже більше півгодинки. Промили, залили холодною водою, додали горошинки духмяного та чорного перців, лавровий листок, цибулину. Тепер варимо годину, годину 30 до повної готовності язиків. Сюди ж, друзі, додаємо неповну столову ложку солі. Розмішали та залишаємо готуватися далі. Годину проварилися наші язички свині. Тепер ми провіряємо на готовність. Ось так вилочкою проткнули. Вибираємо більш товстіші місця, і якщо вилка легенько заходить, наш язик свиний готовий. Щоб легше почистити язик, ми його сполоснули, залили холодною водою, потримаємо пару хвилинок та будемо знімати цю зайву шкірочку. Язик ми відварили, почистили, друзі, а тепер ставимо варитися яйця. Варимо 10 хвилин до готовності. Тремо, друзі, моркву на грубшу терку. Натерту моркву будемо обсмажувати до готовності. Нарізаємо цибулю на квадратики. Та відправляємо обсмажуватися на сковорідку, там, де підсмажуємо морквочку. Нарізаємо, друзі, відварений язик. Я на цей салат нарізаю квадратиками. Яйця, друзі, зварилися, тож також їх будемо нарізати на квадратики. Все, друзі, готово. Тож давайте будемо формувати наш салатик. Відправляємо цибульку з морквочкою, даємо м'яско варене, язик та нарізані яйця. Трішки підперчуємо, підсолюємо, додаємо кропчику за бажанням та заправляємо майонезом. Все гарненько, друзі, перемішуємо. Дякую, що пробули зі мною. Ось такий смачний салатик у нас вийшов. Тож готуйте, буду рада, якщо він вам сподобався.